Добрий день, а з вами rey24k. Ой, можете дивитись, як я буду пробувати відновити свій розвиток на новій версії. Зі старої будемо переносити. Як я це зроблю? Просто буду все, що буде в на сюди переносити. Я найбоса вже сюди переніс. Так, якісь дивні майстерські тут. Майстерська Steam. О, ні. Що? А, автосейви ж додали в цю версію, я забув вже. Ой, старий не радість. Ой-ой-ой, спина крутить, старик. Давайте щось робити тут. Подивлю, що додали нам. Якогось дурачка. Яку. А це вже більш на акваріумного типа схоже. Я таким людям не довіряю. А що я кажу тим, кому не довіряю? Це мої бережені, що ой, збережені. Моїм друзям. Я йому не довіряю. Він виглядає як прибулець. Відкрити вогонь по ньому. Показати, що я зробив саме великий особняк в мелон плейграунді. Правда, гарний. Я вчора кайфував, як я його зробив. Є тортик, два кавуни. Ще я машину пробував зробити, саму легку. Чи тут я зможу зробити хоч щось подвижне? Я навіть кура. Яке? Евері все. Містера зробив. Свій скін в мелон плейграунді. Що по факту його town зробив. Town по-англійськи місто, запам'ятайте це. В житті вам буде треба. І зіп один. Знаєте, що таке зіп? Це фірма роботів цього мужика. Для знищення всього живого на землі. Да. І зараз я включив його. Ніякий тип броні його не виграє. Бачите, який обстріл. На ютубі, що я його заспав з бронежилетом, а тут падає таку обстріл. Він має парашут, я його заскинув.
Ти маєш дістатися до цієї кнопки. Відкрий парашут. Ой, ура, падла, ти живий. Відкрий вогонь, якщо. А ти набагато краще, ніж мій. Я не можу це. Ні-ні-ні-ні. Краще виключити може. Ура, місія виконана. Я думав, мій проект ти знищиш так просто. Ні. Ні. Ой, що сталося, я думаю. Все, я знову зіпа знищу. Це твій кінець. Я ще живий! Я ще живий! А яка? Боже милий, як гарно. Якщо тут мелон впаде, то це вже кінець. А воно доходить до кінця карти, йойка. Я хату свою поставлю. Її воно не думає. А, воно мою хату знищує. Він може знищити мою хату. Ну, криша тут саме безпечно. Дякую за перегляд відео. Воно коротке, але показало, як мене деколи я можу радіти зі старих версій. Дякую всім. Ой, з нових. До побачення. З вами був rey24k.